Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали в Березів. То все продається у вас, коні, всі так? Так. Це молода лошація, я так зрозумів. Так, рік і п'ять. Рік і п'ять місяців. Лошиця. Ох, погодка файна. Вона теж продається? Це все на продажу. Рік і п'ять. Ціна договірна, так? Так. Файно. А по кому назрели? як був такий стьок. Знаю, я знаю. Вона по цезарив, так? І мама ця, чи ні? Це що? – Мама її. Так, мама ось За Це дерешко, так? так це по цезарі, зараз ми покажемо маму. Він теж по цій ці, мамі по тій самій кубинь? І від героя, так? Але по тій самій Так. – Ясно. Молодший брат. А ну він не відгоніть, ох. Лосяк файний і лошиця файна. Йдемо до нього покажемо його. Він моцний гуц? Ну він від жеребця моцмівся. Більшого... бо він вже з кобела мені добив, що... Він жив вже несе? Я відчуваюся, кобела я купив на малом два сотні. Я знаю, від'юги. У мене була така похожа. Більше то не вагемо. У мене була... Красотка а це була, це більше прохай, це вище ростом. Це і в лінова навіть глупша. Чим й було. Я знаю, яка вона була. О, тут коні фані, осмосні. Кобила теж продає, так? Я, я вам любе з одних. А ну, що це? А скільки кобилі? 10 років. Кобилі 10 років. Лушкове скільки? Лужчикове? Лужчикове 5 місяців, теж продається. Це все ці недоговірні, так? так. Ці недоговірні. Лощикові 5 місяць. А він ще керне. Чи він вже не, не... А я вже відлучував, ні не, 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 не чого там. То, Пер... що вже... Перегоріла? Так, ну, перегоріла, а він ще. Відкигаєте так? Хоч. О, лощек потужний. Мосні лощета по цьому по-герою. Але то й кобила масна? Кобила не маленька? Кобила робить, все, так? Любу роботу. І одна кінців впаг немає? Ще одна кобила, це теж, це, це, це кінь, це кінь, ну? Цей кінь теж продається чи ні? А чого ні? Любе тут кіно, так? Чотирьох любе одно точно продає. Ага, це не все, тут щось одно, так? Ну, Скорше купить. Коротше, кобила, кінь, лошиця і лощек. Щось одно любе може продатися. Кому що до душі? Кінь за руками, йде. Він нічого не каже, ні? Бля. Ти кобела пузі. Кінь теж масний файний. Скільки коневи років? Навіть стіпа на них коней. Скільки років? П'ять. П'ять років. Не, ну, Я думаю, що це це то шов кобеле робота, шов коня, ні? А? Кажу, робота теж має бути, на. Тут робота. Молоко, коротше, вожу в молочарню. Файний. Тут робота воєнна. Файний. файний кінь. Лощик масний Люди тримають коней дост. Це все в постусі, вони вже навчилися, ні? Щось йому далі що він ходить за руками З... Добре Петро казав, казав, зараз юрину кобилу ж дрешки. Я думаю, де? Він знов. Капець файний кінь. Кого цікавлі коні на продажу, все що тут любий вибір. Хочете лошиться, хочете кобила, хочете кінь. Коні на будь-який вибіг, хто що забажає. Так. Що кому треба? Заткіння. А то видко кінь широкий з троє все одно будете зимувати, ні? Троє собі будете зимувати, якщо одно продасте? Я ще не знаю, може наче би двоє, якби були купці наші двоє. Мені не двох отако коней. Може би навіть двох продали? Та, на, якби це було, бо це хотів купити. Але ми б купили, але реальні люди. А що ходять, то мені можуть... Кобила може. так починається її мазити, сушити, шагати, ти, то, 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 я собі знаю ціну. Бо, ну, ку, б, б, no, та це ку, я вже говорив за це. Коли, це. Коли, коли, коли Я за цю кобилу гроші дав в тому два рік вона у мене. Юрове. Ну. Я не знаю, скільки, я не пам'ятаю, скільки ця ціна була, була ціна файна. У мене. Там ті роки, я ще тут до них ніхто такі гроші не платив. А то я буду зараз 100 доларів в огір коштує, ні? Кобела поїхала цегає. Булехова. Чи, чи з кого то він, Юра? Сили, не знаю. Балахів, булахів, булахів. Щось йому дає те, що він такий ручний. Кобела мосна і кістку має файну. Ateipiako krita? Kubela pakuita? Čia, ten anem. Ar mes? Taip, taip, suregodam. Ką, ką, ką? Kubela pakuita, ar mes? Jau kažkas vyksta. Tu fanai žirbė? Taip. Шо є? Холошитися тепер коням села, мухи нема, овода нема. А, так. Це буде порядний жеребець цега. Правда, Вася? Жей, та тут нога так далі, як кобели. І видно, ну, хто хоче купити, види, зразу під ков кобилу. Кобила моста. У нога на 22. Грубина, я мірю метр грубини має грубини, маю грудь. Лише 5 І Він по героєвим. Тоже, жеребець по бельгійцях пфес мостий. У вас ще косі вижило таву? Ще висохне? У нас є такий клієнт, що його різко буде косити. Ні, але висохне, їй ще мост висути. Я не знаю, як вона висути. Він хочеться тікувати. Це серем тікує. Серем тікує. А може в пленку тут, як, да, як сіна? А Плёнку. хто це таке має у вас? Має. А, а продаються, ні? ні? Це, це продає, тільки, тільки продає. Продає по чому? Я узнати по чому. Скільки? Це Так, Ви теж робили круглі? Так, Алло? Хто скинув? Що? Тюки? А я не знаю, я чого? це не маліпше. Тюки малі пусками. Це та добре, я зараз наберу тебе привіз. Але всі має бути суттє. Наберу тебе, бо я знімаю відео. А добре це? Навчили їх вже? Пастусі добре вже знають? Ми yeah, у мене пастусі тут ходили, то, що знают, так? Знают, так що я вчора лапета сюди загнав. Ми навіть пасток не підключений. Вони вже знають, так? Вони знають, так що... Вже не рвуть. Так що я підключив, бо було лапета, а лапета десь люблять. І він вже знає лапета? Так. Кобила колись ніс нічого не робила. А? Колись там було як на коробці, ні? Я не знаю, то що ж, вона має два. А у вас а вже робила, а? Не? у вас вже вона роботи... Вона цілий час у лісі. Ну щось робила вже? Роботу знає. Ой, щось. І тоді дає файно. І покрита вона вона рану моцним покрита. Так, це Степа. Та я знаю. знаєш. Коні файні, у вас дуже файні. Теж тримаєте файно. У вас тут всі тримають нормально, коне по троє, по четверо. Тримають, Дальше буде потреби. Коні такий спокійний, чемний, мотний. то треба номер ваш або продиктуйте або я мені потім не або дасте мені гудок бо я мав номер би лише в описі за ці коні хоче до гладити я думаю що ви щось даєте йому щось Кіс... ні з рук щось але, але, але ви такий кобела не люблю така

Та це хто хоче купувати, їде за мною. Та я не продаю в їде за мною собі сам, фірма не де хоче. Це мені показує до чого зачепити, де виїхати, собі їдуть без. Я руки в кишеню не фірманіть як хотів. Ну так? пробуйте, і пробує, Це не те, щоб я щось. Капець за руками йде Це такі коні як це. Що? Це він годиться під усе, і катати може верхом. Собі... Поки нема морозів, ти можуть пасти, ні? Ну, У нас вже два морози. Були, були прямо розі. Але на 4 градуси було. Біло було, так? Було, на ну, 4 градуси. А зараз як тако пізніша осінь, як фест пасете чи ні? Чого не забирають? В мене до снігу. І прямо розкід це пасут, нічого їм? До снігу. Потім сніг. Я так, що сніг припадав. Дехто каже, що то... То як коли? Ніхин. Що-що? Кажуть, що, що? Кажут, що шкода, як той мороз пасут прийме. Ну, шкоди, то ну... Ну, в мене того року пасли, і молоді. Ну, ясно, що шкода. — У мене того року пасли теж, на прямо розках по... до цього. То й нічого слава Богу, нічого не вроділо. Ну що, на мороз дає, ну дає. мороз на жолу, ні, ні, так ніколи. То... Ні, ну, пас. але... Менше пасе, ні? не чекають поки. Але, але, але тримати від мені його на, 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 на годувати, то на його я того року пас, так аж допізно, не пам'ятаю доки, то так всі пасли, допізно. Мокрі так порядний. У мені по чому по тітюки до спотні, як бути? То є у клієнті є без? Ні, вона у кліянці. А розподлонці. Популярна. Та там де, де ми, ми їхали, там білі клієнти. Так, О. так, так. Коні дуже файні. Він буде дужче такий сивіщий чи так на, на голові, на, чи ні? Я знаю. Який, Я знаю. Який він буде, ні? Ой, нет. І Кобела добре ловить жеребців, ні? Жиребця? У мене так, на Юрі мала двоє. Копелку мала таї. А скільки у вас вже мало? Та десь бокує від них або мать я вже не хоче йде Мама доньку です。にかにか